Дорогі мої водолії, я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Діана Богданова, я твій таролог і астролог. І зараз ми подивимося, що буде вас чекати в наступному дві тисячі двадцять четвертому році. Ну що ж, будемо починати. І в яких тенденціях, скажімо так, буде проходити дві тисячі двадцять четвертий рік для вас, водолії. І перша карта – це п'ятірка кубків. Знаєте, водолії, вам прийдеться навчитися дивитися не на пусті кубки, не на ті можливості, які ви втратили, а навпаки повернутися, тому що позаду вас ще є багато нерозкритого вашого потенціалу, де ви можете дійсно брати ресурс і е, реалізовуватися. Е, тому не зациклюйтеся на тому, що сталося, і, знаєте, більше не, не базуйтеся на своїх помилках, а зробіть, скажімо так, висновки і ідіть далі, і черпайте далі, скажімо так, ресурси з тих кубків, з тих пропозицій, які все-таки є, і, можливо, ви їх ще не бачите. Так, давайте глянемо далі. Сімка мечей. Сімка мечей говорить про те, що вам потрібно буде, знаєте, можливо, трошки під іншим кутом подивитися на себе, під іншим кутом е, ставитися до себе, е, перестати дійсно в собі шукати негативні сторони, а намагатися е, в собі шукати якісь хороші якості, які дійсно зможуть вам розкритися в наступному році. Тому, дорогі мої водолії, знаєте, не треба створювати проблему там, де її нема, а навпаки, можливо, дивитися на це як на перспективу. Так, які ще перспективи можуть відкриватись перед вами. Дев'ятка мечей. Перед вами двері будуть відкриватися, так? Тобто, бачите, тут клітка відкрита. Ви можете летіти, ви можете реалізовуватися. Головне тільки вам захотіти, так? Про що я говорила е, перед цим. Не базуватися на тому, що ви вже втратили, а навпаки, дивитися там, де ви втратили, є завжди якась пропозиція, є завжди якась можливість для реалізації. Тому перед вами все відкрито, перед вами дороги відкриті. Тут вже залежить від вас, як ви зможете реалізуватися, так? Як ви зможете перетворити проблему на можливість. Вот. Їдемо далі, що буде вас чекати в плані фі... Ой, фінансів, ні, в плані здоров'я будемо дивитися.
Здоров'я водолії. Вісімка кубків. Ви приймете рішення йти від проблем. Ви приймете рішення, що вже ніби прийшов час заглянути в себе, взагалі в своє, в свій емоційний стан, в свій, психо, в свій, свій психічний стан і взагалі по своєму здоров'ю. Ви зрозумієте, що так далі ви вже не можете. Вам потрібно дійсно е, вирішувати ваші ситуації по здоров'ю. Взагалі тут, знаєте, вам хочу сказати більше емоційно. Вам потрібно зрозуміти, що емоції – це те, що ви породжуєте, і це те, чим, що ви можете контролювати. Давайте глянемо далі. Від чого все-таки ви підете? Від емоційних проблем чи від фізичних проблем? А підете ви від емоційних проблем. Отож, то, знову е, двійка кубків. Вам потрібно зрозуміти, що ви самі себе накручуєте і ви самі собі ставите ці проблеми, і ви самі їх шукаєте. Вам потрібно просто зрозуміти і, і відвернутися від якихось негативних, можливо, людей, які вас оточують, від, від людей, від яких ви відчуваєте, що вони ніби, знаєте, забирають від вас цю енергію. Тому що ще двійка кубків може дійсно говорити про те, що в вашому оточенні є люди, які користуються вашою добротою, які користуються вами, і від цього ви можете страждати. Тому, можливо, знаєте, вам прийдеться відсікти когось свого життя, вийти, можливо, навіть з якихось стосунків, і тоді навіть ваше фізичне і психоемоційне здоров'я, воно, воно покращиться. Давайте глянемо на колоді сімдесят вісім дверей. Так, що тут у нас впало? А впав у нас паж пентаклів. Так, все-таки ви будете, знаєте, стукати, відкриваються двері, в які стукають. І вам потрібно все-таки буде знайти якісь рішення по виходу з тієї ситуації, відкрити ті двері, знаєте, і, і, можливо, піти в щось нове. Можливо, навіть в плані здоров'я спробувати щось нове, якісь, можливо, профілактичні заходи для вашого здоров'я. Так, якщо ми будемо говорити в загальному, якщо у вас є якісь проблеми, можливо, нове лікування, можливо, більш, знаєте, щоб те, що ви ще не пробували, те, що ви, те, що для вас нове. От в плані здоров'я, можливо, знаєте, намагайтеся спробувати якісь нові технології, які допоможуть вам виглядати як і зовнішньо здорово, так і внутрішньо. Так, окей, йдемо далі. В плані роботи, дорогі водолії. В плані роботи король кубків.
Е, отримуємо задоволення, в першу чергу, від роботи, розширюємо ваші горизонти в роботі, шукаємо, знаєте, вкладатися в роботу, не робити її отак сухо, да, отам робота як робота. Вкладаємося і розуміємо, що а, від того, як ми ставимося до роботи, з якими емоціями, з яким настроєм ми йдемо і щось робимо, буде залежати ваш результат в роботі. Так, глянемо, які, можливо, ще зміни можуть бути в вашому житті, в роботі, дорогі водолії. А тут десятка кубків, і знову кубки, і ви будете задоволені. У вас, в принципі, по роботі все буде йти так, як ви собі, так, як ви собі заплануєте, ви будете отримувати задоволення. Десятка кубків – це коли є все. Це коли задоволення, яке приходить від роботи, від, від сім'ї, від зовнішнього світу, так? Можливо, вам дійсно, подивлячись по попередніх картах стосовно здоров'я, стосовно, стосовно в яких тенденціях буде проходити наступний рік, вам просто треба зробити цей крок вперед, вийти за свої межі, які ви самі собі, знаєте, намалювали, відсіяти від себе людей, які з вас забирають тільки енергію, які вами користуються, і це все дійсно принесе вам задоволення, реалізацію, і дійсно тільки хороші позитивні емоції в плані, в плані роботи. Давайте подивимося ще, які двері перспективи відкриються для вас. Двері перспективи, імператриця, так, це карта, скажімо, коли у вас є всі якості для реалізації свого потенціалу. У вас є той сильний потенціал, який ще не розкритий, і вам просто треба зрозуміти, що це. Тому в роботі ви можете ще багато чого зробити. Тут головне слухати е, свій внутрішній стан і прислухатися, як хочете цього ви. Як м, взагалі ви бачите ту чи іншу роботу, е, де б ви не працювали, в якій би сфері це не було, вам потрібно по імператриці, знаєте, прислухатися до себе, бо то, що всередині вас є дуже великий ресурс, який може вас дуже, знаєте, от, підняти в плані роботи і досягти дуже хороших результатів. Так, рухаємося далі. Водолії, фінанси. Ну, з фінансами все має бути добре, оскільки <laughs> в роботі все добре, то і в фінансах має бути добре. Ну, ми зараз глянемо. Так, дійсно, королева, королева жезлів, ви впевнено, ви впевнено сидите на <laughs> своєму троні, ви впевнено стоїте, сидите на тому місці, де ви є. Ви наповнені ресурсами для того, щоб реалізовуватися і щоб могти це все потім отримувати як фінансову, фінансову винагороду. Тут просто головне знаєте, не сходити з цієї чіткої позиції і чітко йти і реалізовувати свій потенціал. Так як я говорила попередньо по імператриці, потенціал та ресурсність у вас, водолії, дуже велика. Давайте я под... А, що я взяла ще цю колоду? Ну, окей. Сонце. Ну що ж, перемога за вами. В фінансовому плані у вас все дійсно буде складатися дуже добре. Сонце – це, це реалізація, сонце – це може навіть бути популярність. Сонце те, це те, що буде приносити вам задоволення. І королева жезлів, і сонце разом – це визнання. Через це визнання, через, можливо, цю популярність, через те, що ви будете заявляти про себе, до вас і буде приходити фінансова ця стабільність, фінансовий потік, який, знаєте, буде дозволяти вам закривати всі ваші потреби, всі, всі ваші, можливо, там забаганки і так далі. Давайте ще подивимося в плані фінансів, які можливості у вас відкриються, водолії. І тут король кубків. Ну, знову задоволення. Вас задоволення, задоволення, ще раз задоволення. В фінансовому плані вам, напевно, знаєте, нема за що хвилюватися. Тут головне чітко розуміти і бачити м, результат, до якого ви будете йти. Так? Тому, в принципі, знаєте, як таких геть фінансових карт, так, нам, нам не попалось. Але, нам, але, знаєте, ці карти говорять про той результат, який, до якого ви, ви дійдете, отримуючи задоволення через шлях, який ви подолаєте, який приведе вас до цього визнання, до цієї економічної, знаєте, стабільності, фінансової стабільності, де, повторюсь, ви зможете закрити е, певні всі свої е, бажання. Так, і давайте подивимося е, таро підказку для вас, водолії, на дві тисячі двадцять четвертий рік. Таро підказка, колода таро світлих провидців. Знову рицар, рицар жезлів. Ну що ж, вперед, вперед і тільки вперед. Не боятися, не боя, не боятися а, показувати себе. Знаєте, е, не боятися показувати себе справжнього. А, відпустити якісь е, свої емоційні е, блоки, якісь свої невпевненості, тому що водолії можуть бути десь моментами доволі невпевнені в собі. Відпустити це все, радіти життю і знати, що, знаєте, кожен ваш день може дійсно принести хороші результати і хорошу реалізацію. Тому, дорогі мої водолії, я бажаю вам у дві тисячі двадцять четвертому році, знаєте, подивитися на себе з іншої сторони, знайти в собі тільки хороші позитивні сторони і їх, знаєте, підсилювати. Рада була вас бачити на своєму каналі. Підписуйтесь, будь ласка, та ставте лайки.